У суботу влада Гаїті оголосила про завершення пошуково-рятувальної операції. Втім, навіть після цього, на одинадцятий день після землетрусу, рятувальникам вдається витягнути з-під завалів вцілілих людей. Молодому гаїтянцю вдалося вижити завдяки тому, що землетрус застав його в магазині. Юнак опинився у кам'яному мішку біля полиці з крекерами і кока-колою. Запас продуктів дозволив йому дочекатися рятувальників. До землетрусу на Гаїті сама країна вважалася найбільшою, найбіднішою країною західної півкулі. Величезна кількість дітей-сиріт росла у спеціальних притулках. Тепер багато з цих закладів зруйновані. А сироти, до яких додалися десятки тисяч нових, опинилися на вулиці. Тему продовжить Наталія Корпал.
Цей восьмимісячний хлопчик був знайдений під руїнами через три дні після землетрусу. Він отримав значні поранення, де його батьки невідомо. Педіатр Рам Саг, який працює в таборі ізраїльських лікарів у Порт-о-Пренсі, говорить, що стихійне лихо розкидало родини.
Many of the uh, children that
Багато дітей надходять сюди без батьків, часом минає кілька годин, а часом днів.
be uh, some hours, it can be some days.
Що робити з гаїтянськими сиротами – велика проблема для організації допомоги. За даними Дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ, навіть до землетрусу в дев'ятимільйонному Гаїті було триста вісімдесят тисяч сиріт. Вважається, що через стихію батьків втратили ще десятки тисяч дітей. Цей притулок для сиріт в Порт-о-Пренсі через неспроможність дістатись до банківських рахунків опинився на грані голоду, до того ж усі діти тут захворіли.
Nou ta renmen jwenn manje, jwenn
Нам необхідні продукти, вода, медикаменти і гроші, тому що в усіх дітей розлади шлунку.
dlo, paske tout gen dyare.
Міжнародні організації намагаються пришвидшити розпочаті перед землетрусом процеси усиновлення і висилають групи допомоги для вивезення дітей, яким знайдено нові родини. Майкл Гейленфелд керує притулком для колишніх дітей рабів і безпритульних в Порт-о-Пренсі. Йому вдалося вчасно вивезти своїх дітей поза місто. За його словами, тепер складаються дуже небезпечні для сиріт обставини.
It was hard before this,
І перед тим було важко, а зараз навіть та допомога, яка надходила раніше, припинилася, так що стало ще гірше.
you know, so that they're they're struggling even more.
Об'єднані Нації також висилають команду, покликану захищати сиріт від викрадень, педофілів та торгівців людьми. Наталія Корпал, Голос Америки.